Медики стверджують, що ключем до досягнення глобальної мети скорочення на чверть передчасної смертності від неінфекційних захворювань та для підтримки цілей Всесвітньої декларації по боротьбі з раком є розширення можливостей людини робити здоровий вибір, а також зниження соціальних та екологічних факторів ризику. А доступ людей до програм раннього виявлення раку може значно знизити смертність від онкозахворювань в Україні. На цьому тижні проводився Всесвітній день боротьби з раком. Цій даті медики Кривого Рогу присвятили увесь тиждень, аби донести до городян, наскільки важливо свідомо ставитися до свого здоров'я та регулярно звертатися до лікарів, аби попередити недугу чи виявляти її на ранніх стадіях. Адже статистика свідчить, якщо лікування розпочато своєчасно, а злоякісний процес виявлений на ранній стадії, то одужання настає у дев'яноста відсотках випадків. В роботі Криворізького онкологічного диспансеру цьому сприяють висококваліфіковані медичні кадри та сучасне обладнання, говорить головний лікар закладу Євген Сідак.
За последние э, год-два у нас серьезно улучшилась материальная база, улучшились диагностические возможности, открыт э, кабинет компьютерной томографии, э, обновился кабинет эндоскопии, э, улучшилась рентген-диагностическая служба в целом за счет нового оборудования. И нужно при этом указать, что имеющиеся европейские стандарты по обследованию и дальнейшему ведению онкологических больных с помощью необходимых средств мы выполняем.
Для того, аби виявити захворювання на ранній стадії та запобігти непоправним наслідкам, лікарі радять таке.
Есть необходимость заниматься профилактикой, заниматься тем, чтобы вовремя решить диагностику, то есть это первое – профосмотры. Есть профосмотры, их нужно в обязательном порядке и обязательно планово пройти. Второе. Есть понятие наблюдения за самим собой. Если возникают какие-то вопросы, то же самое нужно обратиться к врачу, не оттягивать, не сбрасывать вопрос на будущее.
За словами медиків, основну причину захворюваності на рак слід шукати не в галузі медицини, а у способі життя людей.
Факторы, приводящие к возникновению опухоли, они больше отнесены к образу жизни, к среде существования, к питанию. Потому здравоохранение медицинскими профилактическими мероприятиями занимает далеко меньше половины тех рычагов воздействия, которые могли бы уменьшить риск, риск возникновения опухоли.
Значит, э, те причины, которые приводят к возникновению опухоли, они называются канцерогенами.
Лікарі пояснюють природу канцерогенів. Ці речовини провокують різні мутації, що призводять до неправильного розвитку клітин. Спричинити такі процеси можуть, зокрема, паління та неправильне харчування. Відносно структури захворюваності, то лікарі констатують: зараз на перше місце вийшов рак шкіри.
Люди с заболеванием кожи э, ну, иногда обращаются к нам не сразу. То есть э, порою, э, учитывая то, что бессимптомно протекают эти образования, они лечатся или самостоятельно, или в народной медицине, или же обращаются э, в другие учреждения, где э, назначают лечение, ну и в результате которого происходит то, что в конечном итоге они обращаются в онкодиспансер, когда мы берем анализ и устанавливаем новообразование со стороны кожи. Вовремя обратившись с этой патологией в онкодиспансер, эффективность излечения составляет практически сто процентов.
Лікарі радять не зволікати з відвідуванням лікувально-профілактичних закладів, де можна пройти повне обстеження. І бажано зробити це вже зараз.